Вітаю вас, друзі, на каналі Краса Автокарсія. Сьогодні до вашої уваги хочу представити автомобіль Renault Kangoo 2015 року. Повністю електричний, з ємкістю батареї 22 кВт. Таке класне авто. Хочу вам сьогодні представити, коротенько про нього розказати. Даний автомобіль придбав я сам особисто рік часу назад. Авто експлуатувалося в Україні для домашніх потреб. Купував його із пробігом 50 тисяч 50 кілометрів. Зараз в даному автомобілі є пробіг 68 тисяч. Авто повністю обслужено, абсолютно ніяких вкладень не потребує. Просто заряджатися і їздити, отримувати задоволення. Дуже класний домашній автомобіль. Дуже класно нам послужив. Я задоволений. На цьому ми не зупиняємо, продовжуємо далі. Я його повністю, коротенько хочу сказати, повністю він обезшумлений. Ось можете побачити самі наочно. Це ми робили разом з моїм сином. Зашивали його фольгою. Дах також утеплений. І абсолютно всі карти можна відзняти і побачити, що він є повністю обезшумлений і утеплений. Задні сидіння на рамці, вони демонтуються і також прибираються допереду конвертом. Зараз я це все покажу швиденько. Так. Такий спосіб все робиться. Раз. Значить, це видно буде. Ручку цю скидаю. І ось складається сідушечка. Тут забирається, нажимаєш доверху рычажок і сідушку виймаєш. Дуже зручно, до речі, хто любить їздити на риболовлі для активного відпочинку. Навіть банально перевезти якісь ящики, потрібно великий об'єм багажника, і ви це робите без проблем за декілька хвилин. А також пасажирська сидушка також теж складається. Вже забувся, давно не користувався. Під'їжджаю назад і також складається з таким столиком. Давайте сядемо до середини. Реально не то, що я там його нахвалюю, цей автомобіль, але просто дійсно дуже класне авто.
Я особисто сам проїжджав без всякого обману 140 км на одному запасі ходу без всяких проблем. З Дубна в Рівне туди і назад їздиш, фактично 2/3 тратиш і 1/3 запасу ходу ще лишається. Тобто порахуйте самі, хто живе в Дубно, в нашому регіоні. І також подам сох даної батареї. Я сьогодні зробив тестування. І на моє здивування, сох в даному автомобілі показало 109%. 108 там щось копійками. Зараз ми маємо пробіг 68 524. Масло я міняв сам особисто. Масло, до речі, привозив за кордону, не є таке дороге, всього-навсього 700 гривень, виходить літра. Я брав англійське масло. Хто буде купувати цей автомобіль, то я йому, в принципі, покажу, яке масло, і я дуже задоволений. Реально дуже класний автомобіль, ключів запалювання 2. Резина фактично тут Michelin всесезонка. Можна перереєструвати автомобіль. Ось. І вартість такого автомобіля 2015 року 10 500 доларів США.